Всім привіт! Як ви бачили, сьогодні ми будемо оцінювати дома різнокольорові, не знаю. І перший у нас червоний дім. Так, і зараз ми в нього зайдемо. Закриваємо двері і свічки. І куди ми йти? Туди чи туди? Туди чи туди? Туди чи туди? Ідемо туди? Ні, туди. Так. О, акваріум. Гарненький, тільки без риб. Тут шафа, диван, квіточка. Стоп. Годинник? Прикол. Такий старий. Так, і що тут у вікні? Ну, нічого, зрозуміло. Так, тепер ідемо сюди. О, а тут кухонька і драбина. Так. О, що тут робить морквяний сік? Де? Не люблю його. Так. Курочка, борщик. Я би тут поїла, але краще не буду. Так. Тут, схоже, була якісь полички. О, ліжко. І скриня, міні-бібліотека. Ну, нічого такого, лампа там, все таке. Ще одне. Можна попригати. Чому б і ні? Так, а що тут? Так, а тут. А що там? Ідемте перевіримо. І що тут? Стоп. Помідори? Що вони тут роблять? Добре, хоч посмакуємо. Так. І отут засадимо і. Смачні. Такі соковиті, прям. Ну, ідемте оцінювати дім. Ну, добре, добре. Давайте заглянемо в оці штори, так. І що тут?
Ну так, інші дома. Так, ідемте оцінювати цей дім. Так, ідем, ідем. Так, і цьому дому я ставлю 10 з 10. Все хватає, він просто класний. Так, ідемте в наступний. Він ще такий великий. А наступний у нас жовто-помаранчевий. І заходимо. О, тут у нас зразу кухонька. Так. Тут кухня, да. Лампа. О, а тут можна поїсти. І диван є. Так, сядемо. О, а от і їжа. Так, можна йти, в принципі, наверх. Не знаю, що тут верх робить, але добре. Блін. Так, залазим. О, лампи. Ну так, непросторно. О, золоте яблуко. Хм. Так. А що тут? Давайте провіримо. О, тут ліжка чи ліжко, не знаю. Тут якісь шкафчики, верстак. А точніше верстаки, так. Ідемте далі. А ні. Ідемте оцінювати цей дім. Тут ні. Так, давайте тут. Цьому дому я ставлю 5 з 10, він маленький, не хватає. Не хватає якогось пространства, розумієте? Так. Ідемте в зелений дім. Так. Що тут у нас? Ого. Тут прикольно, гарний такий шкафчик. О, ліжко. А що тут робить скло? Ні, ну шкафчик то гарний. Ой. А що тут робить кайло алмазне? Так, ну, візьмемо його, може, знадобиться, так. Добре, йдемо далі. Лоза, яку не вибрати. Дивно. Диван, кухня, ну, це кухня і привітальня. Я мала на увазі вітальня. Сядемо, в принципі. Ну, так, їсти не буду, не хочеться капусту. Не люблю капусту. Стоп. А що тут?
Так, може, підемо? А, вот лоза. Давайте заберемо. Блін, це дивно. Що там робить лоза? Так. Нам треба перевірити. Ідемте. Ні, ну це справді дивно. Так. Як сюди залізти? Тут лоза. Дивно. І я на криші. Так і. О, смарагди. Ну, ідемте собирати їх, раз алмазна кірка є. Кайло. Так, смарагди, смарагди, ідіть до мене, до мене. Ой. Так, треба застроїть. Ну, і я оцінюю цей дом. А, ні, я ще не оцінюю. Спочатку давайте смарагди і кайло покладемо в інвентар. Так. Я оцінюю цей дом на 7 з 10. Другого поверху не хватає. Якщо ти хочеш дивитись мої відео набагато раніше і слідкувати за моїм життям, то тобі треба мій телеграм-канал. Ти можеш зайти в мій телеграм-канал, сканувавши QR-код. Або ввести в пошук назву мого телеграм-каналу. От у мене прямо над головою. Буду тебе чекати. Bye-bye! Так, йде до наступного дому, і це у нас блакитний. Так, і що тут у нас? Можна закрити. О, тут у нас кухня. Борщик тут, салатик, курочка. Так, можна сісти, поїсти. Я в красному не їла, в зеленому та й в жовтому. Вон можна ням-ням-ням зробити. <laughs> Так, морква, кухня, ну, кухня, кухня. О, давайте включимо цей кран. Як він тут включається?
Отак. О, тече. Так. О, а це цей тут каструля. Другий поверх є. Драбина. Як я її не помітила? Так, ідемо і. О! І що тут у нас? Так. Можна присісти. Лампа. Так. Угу. Ну, ідемте, подивимося, що там. О, ліжко. Так, можна, в принципі, присісти, лягти. О, як тут добре. О, картина з капібарою. Так, ну давайте спрыгаємо. Ще три. Раз, два, три. Ну, було не больно. Зараз треба тільки закрити і йдемте в наступний дім. Так, йдемо, йдемо. Ах, да. Я оцінюю цей дом на 10 з 10. Він просто все хватає. Він дуже класний. Так, ну йдемо до іншого. Фіолетовий. У, ми майже все. Так. Що тут у нас? Картина. Диван. Ну, тут можна так дивитися. Лампи. О, а вот така кімнатка. Ну, домик такий, звісно, непоганий, но не знаю, дуже маленький, так що я йому ставлю 2 з 10. Він дуже маленький, не хватає пространства. Ну і останній обычный дім. Його я не буду оцінювати, так як він не вважається до них. Да. Шкаф тут, така кровать, можна попригати. Так. Далі у нас пічки, наковальня і верстак. Всім bye-bye!